Сергій Притула балотувався у мери. Колись в інтерв'ю десятирічної давнини ведучий казав, що, можливо, колись спробує себе в політиці. А у 2019 році він балотувався в народні депутати від партії «Голос» Святослава Вакарчука.
Я дуже чітко розумію, в що може обернутися моя теперішня ініціатива.
На той час він неодноразово брав участь у політичних ток-шоу і якось сказав, що Вакарчуку треба визначитися, він розумний чи красивий. Це було сказано в контексті бажання лідеру гурту «Океан Ельзи» стати президентом. Після цього Притулу набрав Святослав Вакарчук, запитав, чого той його критикує. Ну і врешті вони продовжили спілкування. А з часом вони стали зустрічатися на політичні розмови, і врешті Вакарчук показав список людей від своєї партії «Голос». Притула був приємно вражений фахівцями і балотувався в народні депутати, власне, від цієї партії. Тоді в інтерв'ю він зізнався, що отримав пропозиції і від Петра Порошенка, який тоді також балотувався в президенти. Мовляв, пропозиції підтримати на виборах і приєднатися до команди були. Але Притула тоді вже вирішив, що йде від партії «Голос». Він був у списку партії під номером 30 і врешті не пройшов у депутати, але на цьому він не зупинився. Вже у 2020 році він оголосив, що буде балотуватися на посаду міського голови Києва.
Я навіть не уявляв, що мене так засмокче і що мені буде так цікаво.
Дружина Катерина з розумінням підійшла до такого бажання чоловіка і найбільше переживала мама. А от говорити про зміну діяльності найважче Сергію було із сином. Але врешті всі прийняли цю позицію і підтримали.
Я кажу, ну ти маєш бути готовим до цього, абстрагуватися до цього і в жодному випадку не битися, там, боронь Боже, якщо десь хтось в школі буде тобі розказувати за батька.
Врешті мером Сергій Притула не став, але і з політики він не пішов. Він ще певний час допомагав партії «Голос», а у 2021 році пішов з неї. Написав, що через незгоду з рішенням керівництва, але додав, що з політики він не йде. У 2022 році команда Притули наче планувала зареєструвати нову політичну партію, але повномасштабне вторгнення тоді змінило плани.